Коротко скажу, що ми дуже за штучний інтелект. Мені здається, що е, поява генеративного штучного інтелекту – це щось подібне на появу інтернету у свій час. Тобто це все одно, що зараз обурюватися, ну як же так шукати щось в Гуглі, ну як же прочитати щось на Вікіпедії, ну як же дивитися блоги, а не піти в бібліотеку. Треба ж до першоджерел, треба знайти книгу, треба прочитати, вручну виписати.
Угу.
Вже ж так ніхто не, не, не подумає сказати в університеті. Тому штучний інтелект просто треба навчитися із ним працювати, і треба чесно казати, коли ми його застосовуємо, коли не застосовуємо, і використовувати його як інструмент. Є така тенденція серед науковців на конференціях, якщо ти застосовуєш генеративний штучний інтелект, ти мусиш написати в кінці, що я або перекладав на іншу мову цю роботу з допомогою штучного інтелекту, або там для узагальнення ось цього розділу був використаний генеративний штучний інтелект.
Угу.
Це нормально сприймається, про це треба просто говорити. Так само зі студентами. Якщо є завдання, яке передбачає, що штучний інтелект застосовувати не можна, тобто якісь, якісь речі ти повинен вивчити, ти просто повинен знати для того, щоб швидко могти це застосовувати, то тоді ти не можеш це застосовувати. Якщо якісь речі передбачають, що ти можеш використати штучний інтелект, то, то ти його використовуєш.